Вітаю! Мене звати Юлія, і я щиро вітаю вас на своєму каналі «Звичайна книга». Кілька слів про мій канал для тих, хто вперше потрапив на моє відео. Канал розбудований за принципом звичайної або загальної книги. Англійський термін Commonplace Book. Це такий спосіб вести записи, коли в одну книгу ми записуємо все, що нас цікавить, не прив'язуючись до дат чи тематики, будь-що, кулінарний рецепт, вірш, спогад, спостереження і так далі, і так далі. За таким саме принципом розбудований цей канал, де я роблю відео, ну, в більшій мірі на книжкову тематику, але є відео і на якісь суспільно-політичні теми, як коли щось збурює мене і мені хочеться висловитися на якусь тему. Є кулінарні відео з рецептами, які я теж планую розширювати. Ну і інші. Тобто, якщо ви підписалися за конкретного відео і думаєте, що і надалі саме такі будуть на цьому каналі, то не спішіть відписуватися, <laughs> можливо, ви знайдете для себе щось цікаве. Так і навпаки, якщо ви думаєте підписатися, бо саме тут будуть тільки такі відео, ну, то не поспішайте. Ну, ось так я зневажаю <laughs> алгоритми YouTube. Ну, насправді, просто я роздивляюся цей канал як не просто хобі, це буде не зовсім вірно, а як такий спосіб самореалізації і в деякій мірі навіть спілкування, тому що іноді мені, ну, мої глядачі пишуть такі дуже цікаві коменти, дискутують зі мною або навпаки, якби, ну, погоджуються і розширюють мою думку, або висловлюють власні переконання. І, ну, така дискусія, спілкування – це дуже приємно, це дивовижно, і я вважаю, що це саме те, для чого, в принципі, і створювалися соцмережі до того, як вони перетворилися на засіб розповсюдження брехні. Така, ну, поки що мій канал – це така, знаєте, краща сторона соцмереж. І мені це дуже подобається. Отже, сьогодні я хочу зробити таке відео, розказати про проєкт, який я замислювала давно і в який мені поки не вдалося реалізувати. Але, можливо, деякі, ну, речі, які я скажу, вас шокують, ви будете не згодні, спробуєте закидати мене камінцями, <laughs> приймаю все, приймаю критику. Ну, тому що як я попереджаю зазвичай перед такими культурологічними відео, я не є фахівцем, я абсолютно пересічна людина без гуманітарної освіти, в мене технічна освіта. Тому я така просто пересічна читачка зі своїм читацьким і життєвим досвідом, який може відрізнятися від ну, думок і ідей людей, які фахово займаються літературою, культурою чи якимись такими речами. Тобто я пересічний блогер і прошу відповідно ставитися до моїх ідей і висловлювань. В перший рік війни, вже на початку його, ну, я замислювалася над тим, щоб створити YouTube канал, ну, для того, щоб, знаєте, зберегти <laughs> ментальне здоров'я, для того, щоб якось, ну, відволікатися і мати такий світ, куди ти хочеш, ну, можеш піти і трошки відпочити від реальності. І окрім от такого каналу, яким є «Звичайна книга», я планувала створити і канал, ну, художнього твору. А конкретно я планувала зняти такий серіал про життя і пригоди такого магічного персонажа. Ось він <laughs> сидить біля мене, який живе у нас у всіх вдома, в хаті. Ну, він магічний, ми його не бачимо, не знаємо про його існування. Ну, але ось він із-за цієї війни він якби вимушений був переїжджати, і він втратив свій будинок, і він вирішив відкритися комусь з людей, тобто мені, щоб я розповіла всьому світу про те, як страждають магічні істоти теж. Не сприймайте це як спосіб, ну, якогось магічного бачення світу. Ні-ні-ні. Ну, я християнка, я не хочу протягувати ці, знаєте, язичницькі всякі речі, за які потім може бути непереливки. Це просто казка, така, ну, казка, но скоріше вона була би для дорослих. І я стикнулася з багатьма технічними складнощами. Ну, я людина, яка ніколи цим не займалася. Но справа не в цьому. Перше питання, яке переді мною постало, це те, що цю магічну істоту я не хочу називати домовим чи домовенком, чи домовиком. І ось про це я хочу з вами поговорити. Для цього було, ну, якби так, загальних три причини. Перше, взагалі, витоки Перше, витоки цього персонажа, саме в сенсі казковості, я вважаю, що це витоки досить недавні, і це походить з Росії, від російської письменниці і російського мультфільму про домовенка Кузю. Ну, люди мого віку, і молодші, і старші, всі знають цей мультик. Я не знаю, чи дивляться його зараз, чи показують дітям українські батьки. Думаю, знаєте, скільки навколо російськомовних дітей, думаю, що демонструють. В принципі, в тому мультику, наскільки я пам'ятаю, я не переглядала його дуже давно, і от для підготовки до відео не переглядала, я не хочу поширювати російський контент. Ну, але просто задля справедливості треба сказати, що так навскидку я не пам'ятаю, щоб там була якась пропаганда. Хоча, ви розумієте, вона так вбудовувалась тонко, що на той час ми її могли і не помічати. Якби я передивилася цей мультик зараз, можливо, я б там дуже багато побачила совка. Це він знятий, це написана книга в кінці 70-х, за який знят мультик, а вийшов він в кінці 80, на початку 80-х, там кілька серій виходило. Тобто, якщо б я назвала свого персонажа ну, домовенком, це була пряма аналогія з таким російським персонажем. Ну, якщо ми підемо в Вікіпедію, взагалі почитаємо там, звідки походять домовики, то хоча там вказано, що це такий, ну, как бы дух, магічна істота загальнослов'янська, можна прослідити. От скажу за себе з тим, що, можливо, ви не погодитеся, можливо, ви знаєте більше, але я не пам'ятаю по нашій класичній літературі згадки про домовиків. Ну, от Карпенко-Карий пише про там, про побутові речі, у Гоголя, там, хоча в нього є і Вій, да? Ну, у Гоголя в основному чорти <laughs> є персонажами такого всього. Можливо, це за того, що, ну, все ж таки український народ прийняв християнство і всі ці язичницькі речі, божки, полубожки, а звідти ж корені таких персонажів, ну, були якби під забороною. Ну, от я чесно скажу, що я не пам'ятаю, от, нема в мене такого образу, що є такий український міфічний персонаж.
Це якби перша причина, тому що от для мене витоки домовичка – це саме от радянський період і конкретно навіть російський, що ні в якому разі я не хочу тягти в наш культурний простір. Друге, те, з чим ви, можливо, не погодитесь, можливо, вас це шокує, але от, ну, для мене слово домовий, домовик, воно не асоціюється з домом. Так, звісно, українською слово «дім», але ну, в інших застосуваннях там буква «І» з'являється. Є дім, тобто літера О. Тобто є дім, але ми йдемо додому, там є домашні і так далі. Тобто це можна було би прийняти, що це українське слово. Але для мене, от особисто в мене абсолютно чітка асоціація з домовиною. От, ви розумієте? І для мене, коли ми кажемо «домовий», то це асоціація з домовиною. І такий персонаж магічний, він, ну, міг би жити на кладовищі і бути або злим таким Хароном українським, або навпаки якимось жалісним персонажем, який допомагає душам померлих. Ну, от так я бачу, так відчуваю. Для мене завжди є чітка асоціація домовий, домовина. Чи домовина? Ну, домовина, да. І ось слово домовина, воно таке дуже загальне, воно має таке дуже об'ємне значення і означає і труну, і місце поховання, і такий, ну, образ художній, і духовний образ. Тому це слово я не хотіла застосовувати. Ну і третя причина, що все ж таки для нас, українців, сакральне значення слова «дім» відіграє слово «хата». Воно має дуже багато значень і дуже багато відтінків. І воно дуже обширне, це слово. Воно означає і, ну, конкретну розбудову, таку мазанку під стріхою, там хати серед вишень, да, вишневих садків. І воно означає і приміщення, де ми живемо, причому приміщення навіть квартира. Ну, як часто ми кажемо там восени: «О, вже увімкнули опалення, в хаті тепло».
Іноді мене вражає, знаєте, от в якихось текстах діаспорянських вони завжди використовують слово «хата», і якийсь-небудь, знаєте, там сучасний котедж американський, він хата. І оце воно пронизує нашу культуру. І мені хотілося знайти слово для визначення персонажа, яке, ну, стосується слова «хата». Я подумала, ну є безхатьки, то це хай буде Хатько. Хатько Ясько. Отак його і зовуть, Хатько Ясько. Ну, а лагідно я його називаю Ясик. І мені здається, що от слово «хатько», <laughs> воно краще відображає той сенс, який є. А за словом «хатько» прийшли слова «прахатько». І от я придумала, що, ну, мій хатько, мій Ясик, він досить такий ще молодий хатько, хоча він виглядає зовсім, ну, як дитина, ну, він дорослий, ну просто молодий. А є хатьки, які жили тисячоліттями поруч з людьми, і вони вже вважаються прахатьки, їх дуже мало, і вони вже настільки їх мудрість і їх досвід величезний, що вони вже не живуть при людях, і вони можуть жити окремо від домівок. І вони заснули, і їх, ну, не було в просторі до початку війни. А з початком війни, коли руйнувалися будинки, і люди вибігали без речей, і хатькам, які жили в цих будинках, не було можливості сховатися в цих речах і переїхати з їхніми родинами на нове місце. І вони гинули в цих будинках. І плач і стогін за цими хатьками, які загинули за війну, розбудили прахатьків. І прахатьки зібралися на зібрання і вирішували, що, як далі буде. От тому вони там далі дали дозвіл моєму Ясику мати, ну, зв'язок з людством і розповідати про все. От такі в мене фантазії, такі сюжети розроблялися. До речі, одна з серій була, чому евакуаційні потяги, які в перші дні вивозили тисячі, тисячі, десятки тисячів людей, чому вони не постраждали від обстрілів? Тому що прахатьки прийняли рішення зайняти ці потяги, переселитися в них, щоб допомогти людям врятуватися. І сила прахатьків така, що в ці потяги в той момент ніхто, ну, нічого не могло влучити. Ну, тобто я розробила такий цілий, ну, почала розробляти цілий пантеон таких магічних істот, персонажів, які, в принципі, мають зв'язок одне з одним, вони можуть спілкуватися, відповідно, Ясик може мені про це розповідати, а я робити серії, розповідати людям. Ну, якихось персонажів я вигадала, якихось взяла з нашого, ну, відомого там фольклору. Ну, істоти, які живуть разом з людьми. Це прахатьки, хатьки, зерновушки. Зерновушки – це мешканки, це така, я уявляю себе, ну, полудівчинка, полумишка. Хотіла замовити у той майстрині, яка дала шанс Ясику стати в реальності, замовити. Ну, поки. Так ось зерновушки, вони жили в клунях, в стодолах, ну, опікувалися врожаєм. А потім, коли люди припинили тримати там багато зерна в себе, ну, вони тіснилися в кладовочках, а потім все ж таки їх поменшало, і ті, що зосталися, вони живуть у фермерських хазяйствах або, ну, наприклад, в промислових елеваторах, там вони живуть. І от пам'ятаєте, на початку війни, коли зруйнували в Миколаєві елеватор величезний, то звідти зерновушку врятував Ясик, він їй допоміг, і вона переселилася і живе зараз неподалік від нас, тут всього там 300 метрів, велике сільпо. І в них є там приміщення для зберігання там круп, борошна, і ось вона там живе, їй подобається. Значить, ну, ще мають бути криничники. Цих багато, слава Богу, їм <laughs> ніщо не загрожує поки що. Також поряд з людьми жив крицан. Крицан, ну, криця – це, ну, сталь, криця. Ну, та крицани, вони жили при ковалях, в ковальських майстернях. І вони зараз унікальні, деякі врятувалися, живуть на, ну, жили на ливарних там виробництвах, зараз не знаю, що там з ними, з бідними, або при маленьких майстернях, таких крафтових, які ковальських, які ще лишились, возродилися. То декілька крицанів є. Ну, можна ще щось вигадати. Поки так. Ну, є у нас ріки, озера, ставки. Тут зрозуміло, тут у нас водяник, русалоньки, ну і ще мають бути калитки. Калитки – це ті, хто прибережні істоти. На що вони, що вони роблять, я ще не вигадала. Ну, далі такий загальний повітруля. Ой, повітруля – прекрасний персонаж. Мавка веснянки. Далі в нас є пустельник. Він один на Україну. У нас одна пустеля біля Олешок, і там живе пустельник. Ну, є ще веселунка, це я прочитала про такого духа.
В нього два обличчя, чи вигадала, вже не пам'ятаю. Ну, в общем, веселунка буде. Що вона робить, гарне чи погане, мабуть, і те, і інше. Ну, це типу, знаєте, типу Одіна там і бешкетник, і веселощі, і добрі, і можуть бути недобрі, щось, мабуть, таке. Ну, у нас залишається ліс і степ. От треба вигадати, чи досить нам мавки і веснянок для лісу і степу, чи можна вигадати ще якісь персонажів. Ну, і ще мені хочеться якогось персонажа, який відповідає за вродило, не вродило. От як його назвати, <laughs> де він буде жити і які його таємничі властивості, бо от, знаєте, як не рушила вперед цивілізація і прогрес, і знання людські, а ніхто не знає, що в цьому році вродить, а що не вродить і чому. Ось такі в мене були думки, ну, з якими я стикнулася технічними складнощами. Тобто сам інтер'єр персонажу в мене, в принципі, готовий, навіть я його втілила реально. За задумом, ну, мій персонаж, він живе за книжковою шафою. Там книги, там магічним чином такий є простір розширений, який неможливо побачити ззовні. І в нього там облаштована дуже така затишна кімнатка, і він там мешкає. Можливо, у когось він за баром <laughs> домашнім живе, в когось іще якийсь, над цим можна працювати, хто де ховається, хто де живе і не показується своїм людям. Так вони нас називають, свої люди. Вони не вважають нас родиною, тому що ми змінюємося, а вони живуть довго, але ми на даному етапі їхні люди. І ось, ну, можна робити там статичне відео, можна там трохи ворушити, це технічно вирішити можна. Можна вкласти, зараз є елементи штучного інтелекту, якими я дуже-дуже обмежено користуюся і хочу робити, в принципі, такий натуральний продукт. Ну, зараз є такі можливості, які дозволяють синхронізувати голос закадровий і артикуляцію. Тобто можна зробити так, що наш персонаж буде рухати, ну, губами, і слова будуть співпадати. Це навіть, мені здається, безкоштовно можна зробити. Ну, от, але в мене такий величезний, як кажуть, затик, із-за чого я поки не можу реалізувати ці ідеї. І от пропоную їх ось так на загал. Можливо, хтось захоче взяти, будь ласка, можливо, там хоче співпрацювати зі мною, чи сам щось робити, я можу підкинути ще ідей. Ну, ось оцей затик голос, як віднайти голос для персонажа? Це дуже складно. Мені здається, він мусить розмовляти чоловічим голосом, однак тут треба знайти, знаєте, може бути такий дуже віковий голос, або навпаки молодий, або щось таке нейтральне, як окрашений, який колір, інтонації. Ну, як я це можу здійснити? Для цього, ну, це може здійснити студія, яка має фінансування, яка оголосить там кастинг серед акторів, які дублюють фільми, і знайде підходящий голос. Для мене єдиний вихід – це йти до штучного інтелекту. Є такі сервіси, де, ну, нібито я не заходила, ну так трошки почитала, нібито пропонують голоси на вибір, ти можеш свій знайти, тобто ти будеш наговорювати, а голос змінюється на той, який ти обрав. Ну, мені це так не до снаги, так не до вподоби використовувати такий голос. Це не механічний голос, а голос якогось актора, який записує купу слів, як я розумію, потім його ці голоси використовуються. Но все рівно, от зараз просто навала в Ютубі відео, я вже бачу згенерованих повністю ШІ, тобто сидить людина, ми думаємо, що це ведучий, але це аватар, тобто це запис, ви можете побачити, там одні й ті ж самі жести, які повторюються. Накладається голос на текст, і все рівно чутно оцей, навіть не металеве звучання, а чутна несостиковка, негармонійні інтонації, невірні наголоси. Не в тому сенсі, там, як ми, люди, не можемо знати, як прізвище французького письменника, де там правильний наголос, а в звичайних словах. Ну, нащо це робити, нащо плодити такий контент? Ну, я якби подумала, що можливо відкинути цю ідею, написати книгу. Ну, я творча людина до, знаєте, визначених меж. У мене сил вистачає от на YouTube канал, і мені це приносить величезне задоволення, а робити ще якийсь крок, ну, можливо, колись, ну, поки ні. І завершу я це відео, повертаючись до, как би, першого моменту, що я вирішила все ж таки, що в мене буде наш український персонаж. Хай він буде, да, вигаданий в сучасному часі, він не взятий там з глибин віків. Слово Хатько, воно вигадане, Хатько Ясько – нове ім'я. Ну, чому би і ні? Нащо нам спиратися на радянське? Хай навіть і непогано, можливо, там не було пропаганди, можливо, то був непоганий мультик. Но нам не потрібно російське сюди, треба робити своє. Треба. І ми навіть не уявляємо, наскільки це російське, радянське, як воно вбудовується в свідомість людей. І це не просто так, не тому, що воно таке гарне і велике, а тому, що це спеціальні розробки. От нещодавно я слухала, була цікава дуже розмова пана Ляски, ви знаєте, це відомий історик, популяризатор історії, і він спілкується з іншими істориками, і це такий дуже цікавий завжди бесіди. От подивитися на локальні історії. Там була в нього бесіда з дослідницею, яка досліджувала питання святкування Нового року за радянських часів. Звідки виник от это Дід Мороз, Снігурочка. І чому? От ми не замислюємося над цим, але чому всі сценарії всіх цих новорічних постановок для дітей в Радянському Союзі, в будь-якому куточку, вони йшли за одним сценарієм, який спущений зверху, це якби зрозуміло. Але чому саме за таким сценарієм, що ось є мішок з подарунками, який несе Дід Мороз, який потім там хтось викрадає, а звірі його повертають? Ми не замислюємося, чому саме такий сюжет. І вона все це розкладає з фактами, з доказами, з аргументами, як цей сюжет був розроблений, ким, в якому бюро конструкторському при КДБ оцих наук, як впливати на свідомість, що означає, що символізує. Тому все, що є в Росії, неважливо, було воно за радянських часів чи зараз, ми маємо припинити це запозичувати і навчитися це помічати. Бо от навіть відома наша торгівельна мережа, зараз я вам ставлю картинку її, яка називається «Домовичок», вона ніскільки не турбується про те, що вона має за свій логотип, ну, малюнок, який які зроблена на Росії. І вона, наскільки мені відомо, і не збирається робити ребрендинг. А ми свідомі. На Ютубі ми блогери свідомі. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня.
Ой, ну, люлі, люлі, налетіли гулі, стали на воротях червоних чобот, стали думать і гадать, чим Івася годувать, чи кашкою з молочком, чи солодким яблучком.